Ти мені буквально перед початком нашої розмови за лаштунками сказала, що ти маму з 14-го року не бачила.
Так.
Що сталося?
Сталося те, що мама в 2011 чи 2012 році приїхала в Крим. І там лишилась. І з 2014 року я вже туди не могла їхати. І мама не приїжджала навіть, коли народились малята. Мама не приїхала на хрестини. Мама вже лишилась там. Звичайно, що ми спілкуємось по телефону, вона переживає, але я як сирота, без мами.
А мама чому в Крим поїхала? Вона вийшла заміж там чи знайшла кохання?
Вона вийшла заміж, я купила їй квартиру, і вона там лишилась. А коли в 2014 році почалась окупація, я якраз встигла на останньому, вже навіть тоді і потяги не їхали, я якраз поспішала на зйомку в Палац Україна, і я дуже важко з Криму добиралась. Це був, здається, грудень, це була зима. І з того часу я там жодного разу не була.